Люби Василівни. От ми говорили, вона каже: ну, мене не дуже мотивує, скажімо, діамантовий директор, ну, і в районі 20 тисяч. Ну, це, ну, дійсно, роботи треба зробити дуже багато, а дохід 20 тисяч, ну, на сьогодні, ну, так собі, да? Можна і більше навіть на звичайній роботі. Ну, тільки ж не врахували того, що це ж пасивний дохід. 20 тисяч – це те, що приходить просто так. І вона каже, що я взагалі тільки зараз зрозуміла, що із своїми знайомими я бізнес не побудую. Багато хто думає, що, каже, в мене таке оточення, що, ну, я не зможу побудувати бізнес. А з чого взяли, що своїм оточенням можна побудувати бізнес, який буде приносити 50-100 тисяч в місяць? Своє оточення – це самий малий круг людей, яке у вас є. Це, ну, рідні, близькі, знайомі, там, друзі, однокласники, якщо їх порахувати, то це, ну, набереться там біля 1000 осіб всього.
Гарячі контакти.
Це гарячі, холодні контакти. А взагалі-то нам треба навчитися бути фахівцями взагалом. От раніше, коли продажами займалися, то називалося поле, це там, де є люди. І коли ти виходиш в поле, то коли ти фахівець, там, де є люди, ти можеш їх залучити, підходячи до людей, у цьому треба було навчитися. Зараз, коли почався ковід у нас, то нас перегнало усіх в інтернет. І нам треба навчитися трошки іншим речам, залучати людей уже з інтернету. І от коли мені кажуть, що в мене там немає знайомих, я питаю, у Фейсбуці зареєстрована? Зареєстрована. Там більше людей, як твоїх знайомих, чи ні?
Звичайно, більше.
Як зробити так, щоб люди перейшли до вас і стали вашими друзями, партнерами? Оте, що ви обговорювали, дійсно важливо, тому що бізнес наш побудований на власному споживанні, і важливо, що ми пропонуємо людям. Важливо, що те, щоб воно нам теж подобалося, і якраз ці критерії у нас усі є. Тому що кожна людина у нас є споживачем. Абсолютно кожна людина витрачає 100%, мається на увазі, що прийшов і купив у магазині, побачивши ту чи, ну, ціну. І мало хто задумається над тим, що для завода-виробника це обходиться в 40% від того, що платимо ми з вами. І поки від заводу-виробника до нас доходить продукція, є велика кількість різних надбавок. Це оптові склади, дрібнооптові склади, перевезення, грузчики. Якщо продукт рекламується, то в ціну продукту кінцевого вложена і ціна за рекламу. Тобто це не рекламодавець платить за ціну, а це ми з вами платимо за ціну. Через те, коли ми, наприклад, даємо, то Славік виставив продукцію на Prom.ua.
Це один із методів, як ми можемо просувати свій бізнес. Скільки вже є замовлень? Два замовлення.
Шикарно.
Сам сайт Prom.ua займається просуванням вашої продукції. Це коштує грошей. Вложив Славик туди гроші не для того, щоб просто витратити гроші, а щоб пішли замовлення і щоб окупився цей товар. Правильно? Ну, гроші вкладені з метою для того, щоб заробити гроші. І от реклама теж вложена туди в кінцевий продукт. Так от наша компанія пішла іншим шляхом. Якщо тут мінімум 60% нараховується зверху, то в нас напряму від завода-виробника до нас, споживачів, через інформаційно-оздоровчі центри, яких вже є більше 900 по всій Україні, відкриваються нові, нові, нові. І це ще одна можливість, тому що від товарообороту центру компанія платить відсотки, це вже як додаткове джерело доходу, це як робоче місце. І якщо у вас немає бажання відкривати інформаційно-оздоровчий центр, то ви можете стати як роботодавцем практично. Бо у вас є знайомі, можливо, хтось шукає місце, де можна влаштуватись на роботу і шукає, щоб хотів би, ну, свій власний бізнес, і це ще одна можливість. Так от, умови дуже прості і, ну, мені здається, повинні бути всім зрозумілі. Ну, хоча, може, це я вже тут 11 років і для мене зрозумілі, бо дійсно насправді не всім зрозумілі. Ну, мені здається, що це дуже просто і елементарно, тому що наша клубна система дозволяє абсолютно кожній людині отримати знижку 20% на продукцію. І кожна нормальна, адекватна людина, у кого є капелюшечка мізків і вміє аналізувати, він захоче отримати знижку, правильно? Так от, зареєструвавшись, людина буде називатися покупець, і для неї відразу буде знижка 20% на всю продукцію, без всяких зобов'язань. Ні то мінімальна покупка, ні то періодичність покупки, ні запрошувати інших людей, взагалі нічого. Якщо людина, підписавшись, рік нічого не буде купувати, автоматично її номер анулюється, от і все. Ну, якщо людина побачить, її зацікавить продукція, то купуючи продукцію, забувши за оцю схему, де переплачуються гроші, ми можемо купувати напряму від заводу, і купуючи продукцію, людина буде накопичувати бали. У нас продукція облікується у гривнях і у балах. 1 бал – це 1 гривня, дуже просто, ну, не треба нічого перераховувати. До речі, це теж одна із великих переваг в нашій компанії, тому що є компанії, де 1 бал 30 гривень, де один бал там 20-30 гривень, тому там набагато складніше. Товарооборот набагато більший. До речі, я вчора забув ще сказати, що діамантовий директор – це товарооборот 90 тисяч, я зараз тут покажу. Скільки це в доларах?
2,5 тисячі.
2,5 тисячі доларів. Зробивши 2,5 тисячі доларів, це взагалі великий товарооборот чи ні? Да? 2,5 тисячі доларів – це великий товарооборот?
Нормально.
Це невеликий товарооборот насправді. Це 90 чоловік по одній тисячі. Це невеликий товарооборот. А вам платять 20 тисяч за такий товарооборот. Це ж усе залежить не, ну, цифра наче велика, ну насправді це невеликий товарооборот для компанії. Да, розкласти.
Отож.
<clears throat> Так от, накопичуючи бали, і коли накопичиться 3000 балів, а це 3000 гривень, то людина буде називатись постійний покупець. І з цього моменту їй буде ще плюс 10% повернення за кожну покупку, незалежно від суми. Це ж дійсно дуже просто. От навіть якщо ми беремо пральний засіб, у нас 690 гривень коштує, да? 690 для прання?
Ні, 500.
Ні, 600 з чимось.
Ні, ну може у вас уже і так, це ж таке.
Ні, 600 з чимось, да, 640, по-моєму. 40.
168.
645 гривень.
645. Давайте розділимо на 50. Ні.
12.
645 на 50. Поділити.
А, ну, на 50,
13.
13. Це виходить, якщо ми купуємо по знижці 20%, то одне прання у нас виходить 13 гривень. Так чи ні? Якщо ми беремо безфосфатні пральні засоби інших фірм, компаній, то там одне прання 30-40 гривень. Капсула, це хімічна, від якої алергія, екзема, ну тобто куча проблем може бути, коштує 20 гривень. Нашим безфосфатним 13 гривень. Я не розумію, як ще можна людині пояснити вигоду, що 13 це краще, ніж 20 витратити.
Не поясниш. Ні, ні.
Це перше. Так ми ж отримуємо за 13 гривень, це коли просто по знижці 20%. Якщо людина стає постійним покупцем, то ще мінус 10%.
Два сланця для мене запишете.
Ще мінус 10% – це мінімум 10%. Тому що в людини додаткова знижка може бути 10%, 15% або 20%. Тобто можна сміливо додавати мінус 20%. Да? І 645 мінус 20% – це ще мінус 120 гривень. То це ще дешевше, це в районі 10 гривень виходить. Це якщо взяти просто по самому-самому мінімуму, що може людина тут отримати, тому що наша основна задача – допомогти людині привести там 5, 10, 20 осіб, щоб вона могла в повній мірі користуватися продукцією. Це називається обов'язкова стаття розходів. Нема жодної людини, хто не витрачає гроші на шампуні, зубні пасти, засоби для прання, для миття посуду. Всі на це витрачають гроші. І наша задача показати, як людина все це може брати для себе, не витягуючи гроші з кишені. Тому що, не дивлячись на те, що це дуже простий і елементарний бізнес, бо він побудований на власному споживанні, треба просто перейти із тих магазинів, де ти купував продукцію, в один, де в тебе буде напряму від заводу дуже висока якість. Все, ну якби все просто. Ну в той же час треба зуміти донести цю інформацію до інших людей, да? Тобто треба навчитись деяким речам, і не кожному це під силу. Це вроді би і просто, і з другого боку є дуже багато різних нюансів. І не кожен на це здатен, але хоча б для себе забезпечить повною мірою, ну, за бонуси брати для себе продукцію. Так от, є дуже великий плюс уже на цьому етапі, тому що, ставши партнером, покупцем, людина може, не зробивши жодної покупки, стати постійним покупцем. За рахунок підписання інших людей і покупки ними продукції. От якщо, наприклад, 3 людини по 1000 купили, то ви стали постійним покупцем, а ви ще нічого не купили. Це ж теж важливо, бо в нас є люди, багато переселенців, які приїхали геть з пустими кишенями, вони виїхали. І для них це теж важливо. І в нас це можливо. І от якщо ви, як я вже сказав, маєте право, для вас компанія відкриває особистий кабінет на своєму сайті. Це відкривається безкоштовно. Це як робочий інструмент, це ваш економіст, юрист, бухгалтер. Там облікуються ваші покупки, там будуть відображатися покупки тих людей, які зареєстровані під вами. Там у вас буде реферальна програма, що ви зможете відправляти люди за цим посиланням, як будуть реєструватися, то вони будуть потрапляти під вас. Там є реєстраційна форма, де ви можете реєструвати людей. Туди приходять бонуси, там є інтернет-магазин, тобто це все для вас уже створене.
Мало того, вже створено наскільки багато, тому що якщо ви візьмете бізнес, який би то не був, що треба перше для відкриття бізнесу? Ні. Ні.
Вкладення, гроші.
Ні.
Ідея!
Ідея сама перша. В яку нішу ви можете ввійти, де б ви почали свій бізнес? Правильно? Ідея ж важлива. От під цю ідею вже треба шукати гроші, тому що бізнес потребує якихось вкладень. А потім вже треба і приміщення, да, ви знайдете гроші, приміщення і так далі. І от, знайшовши ідею, знайшовши гроші, приміщення, є ризик втратити кошти. І дуже, дуже велике. От у мене знайома відкрила кіоск, і там була в нас почта, ну, зараз Укрпочта, ви знаєте, ну, так собі працює. В неї приміщення було дуже величезне, частину приміщення викупив маркет, і прямо от офіс, ну, цей магазинчик маленький, кіоск, типа, і прямо під кіоском відкрився гіпермаркет.
Все пропало.
Ну, не пропало, вона то тримається, але ж переважно люди то туди ходять. Якщо вони спочатку сюди заходили, і це те, на що вона не може вплинути аж ніяк. Той маркет закрився, заїхав інший маркет, відкрився, вже, ну, якби якісніший якийсь. Розумієте? І це є великі дуже ризики, ну, відкриття власного бізнесу. Тут же ж ми можемо без всяких ризиків починати свій бізнес, просто використовуючи продукцію для себе. І постійний покупець отримує 10%. До речі, покупки ось цих людей, які теж можуть реєструвати інших людей, входять в оці 3000. Так? І ставши постійним покупцем, ви за кожну покупочку будете отримувати мінімум 10%. Якщо ви вже постійний покупець і під вами зареєструвалась людина і купила на 2000 гривень продукції для себе, скільки ви отримаєте з цієї людини?
200.
10%, тобто 200 гривень. Це ж просто нам 200 гривень за те, що людина, ви показали дорогу, людина сама купила продукцію. А можна отримати з цієї людини 300 гривень? Можна. Якщо ви придбаєте для себе продукцію на 1000, разом вийшло замовлення на 3000. В цьому випадку, якщо у вас є власна тисяча, ви будете називатися партнер, і вам компанія 15% буде повертати. За що 15%? За покупку свою власну і за покупку цієї людини. В неї ще нема десь, вона тільки на 2000 купила, ще в неї нема 3000. Якщо оця людина в попередньому місяці вже накопичила, вона вже постійний покупець, і вона взяла на 2000, а ви на 1000, то скільки ви отримаєте з цієї людини?
5%.
5%. Скільки 5% від 2000? 100 гривень. Ну, теж, в принципі, непогано, да? Тому що завдяки їй ви вийшли на 3000, і у вас є за свою покупку 15% і 5% за її покупку. А якщо під нею, ну, ось тут у вас є люди, які купили на 1000 гривень, а ще не вийшли, не стали постійно, то з цього ви теж 15% получаєте. Зрозуміло? <clears throat> Якщо товарооборот сягне 6 тисяч, ви будете називатися керівник і вам буде плюс 20%. Знову ж по тій самій схемі. Добре, нагадайте мені або напишете в Вайбері, щоб я провів там що.
Лежать гроші.
Ага, добре.
Глянете, згадаєте.
6 тисяч, 1200 гривень це так теж неправильно рахувати, тому що може бути менше, може бути більше. Від 6 тисяч до 12 тисяч ви керівник. І от при цьому достатньо власна тільки 1000. От усі надальші статуси, які я буду писати, достатньо всього 1000 власної покупки. Все остальне може бути за рахунок інших людей. Так от, ви купили на 1000 і загальний товарооборот у вас 6 тисяч, то ви отримаєте 20% за власну покупку. Якщо під вами є людина, яка ще не вийшла на постійного, наприклад, 2000, то з неї 20% це вже 400 гривень, теж 20%. Якщо людина, яка вийшла вже на постійного, вона 10% і ви 10%. Так? Зрозуміли саму схему? Тобто різницю, так? І ви вже керівник. Далі статус 12 тисяч товарооборот, ви будете директор. Для того, щоб бути директором, є декілька умов. Перше, це товарооборот 12 тисяч. Обов'язково, щоб був у вас один керівник. І що таке керівник? Це коли, ось, наприклад, оцей чоловік разом із своєю групкою зробив 6 тисяч. Він став керівником, і поза ним іще є 6 тисяч у вас. Да? Так, може бути 6 тисяч. То тоді ви будете директором. І тут буде плюс 3% авторської винагороди, плюс 2% лідерського бонусу. З рівня директора ви маєте право відкривати власний інформаційно-оздоровчий центр при підтримці компанії, це як бізнес в бізнесі. Да? І отримує компанія, платить 20%, це теж одна із таких, ну, я вважаю, хороших переваг, тому що я сам особисто націнок і накруток не роблю. Я якщо купив на заводі крем за 100 гривень, то ви його в мене купуєте теж за 100 гривень. В кінці місяця компанія мені заплатить 20% від загального товарообороту центру.
Так? Ну, то в прошлому місяці в мене був там 200 тисяч товарооборот, то 40 тисяч мені нарахували. З цих 40 тисяч є витрати. Я плачу за офіс за це 10 тисяч. У мене є там, отримую посилки, я оплачую, є податки, ну тобто є ряд, ну все рівно залишається. У мене 200, є люди 300, 500 тисяч товарооборот, є 700 тисяч товарооборот центру. Отак працює. Так. 12 тисяч це директор, 24 тисячі товарооборот, ви консультант, директор. Я тут не буду писати, тут плюс 2 керівники треба, щоб було. Тобто компанія працює над тим, щоб ми допомагали іншим людям. Якщо тут в районі 3 тисяч десь бонус, тут буде 4 тисячі консультант-директор. 45 тисяч товарооборот. 40. Ви будете керуючий директор або управляючий, ми напишемо, бо воно одинаково. Тут буде плюс 4% лідерського бонусу і в районі 8 тисяч буде бонус. І нарешті ми дійшли до 90 тисяч товарооборот. 90 тисяч. Ви будете діамантовий директор. Я нічого не пропустив?
Ні, все правильно.
Директор, консультант, управляючий, діамантовий.
Консультант,
В діамантового директора, а щось тут по цьому.
5 керівників.
Консультант, директор, тут це два керівники, а я 2% думав. Тут 4%, тут 6%, тут буде 7%. І в районі 15 тисяч. 15, може більше, менше, знову ж таки, в залежності від групи, як працює група. 180 тисяч товарооборот. Ви будете подвійний діамантовий директор, 8%, 20 тисяч. Потрійний діамантовий – це 360 тисяч товарооборот, це потрійний діамантовий директор, 9%, ну, 40 тисяч. Потрійний. 720 тисяч товарооборот, 20 тисяч. Це коронований діамантовий директор, 9,5%, 60 тисяч. Коронований. 1 200 000 тисяч. Це буде майстер, 10%, ну, 100 тисяч.
1 800 000. Це коронований майстер, 10,5% компанія платить, і тут десь 300 тисяч. І 4,5 мільйона. Це буде майстер майстрів, 11%, 500 тисяч в місяць. Такий маркетинг-план нам пропонує компанія. Раніше він був у нас всього до коронованого діамантового директора. І є Володя і Аня Моргун, які вийшли на цей статус за 9 років. Вони з самого першого дня в компанії, 9 років працювали, вийшли на коронованого діамантового директора за 9 років. Коронований діамантовий, що я тут написав? 60 тисяч. 60. Скажіть, це хороший дохід 60 тисяч в місяць? Да? Варто 10 років витратити життя? Так от учора...
Не ходить на роботу.
Не, да. Оця Галя каже, що от ви скільки йшли там? Ми зараз в статусі майстер, наближаємося до коронованого майстра. Скільки ви йшли? 10 років. А 13, Таня 13 років, вона каже, це ж багато дуже. Я кажу, от дивися, Володя і Аня Моргун йшли до коронованого діамантового директора 9 років. Потім Асанова Зера, за яку казала Люба Васильівна, стала коронованим за 7 років. Потім з'явилась людина, яка стала за 5 років коронованим. І потім з'явилась людина, яка за 2,5 роки стала коронованим діамантовим директором. Те ж саме і у нас. Якщо ми йшли до цього 10 років, то зараз можна це зробити за 2-3 роки вийти на коронованого діамантового директора. За 2-3 роки, тому що змінилися умови, змінилися багато чого. Якщо Володя починав свій бізнес ще 20 років назад, коли ще не було мобільних телефонів, коли був один продукт в компанії, це було простіше чи складніше бізнес?
Бо не було на кого рівнятися ще.
А як мобільний телефон з'явився, це простіше стало робити? А як інтернет з'явився? А як корона нас випхала в інтернет, і ми почали вже відео записувати, чати створювати і там. Це ж упрощає ж роботу? Тому що те, що ми робили 10 років, це можна зараз зробити за 5 років. Тобто це зараз набагато швидше робиться. Тому отакий є маркетинг-план, і можна дійсно дійти до таких статусів. Ну, я ж кажу, коронований діамантовий директор у нас був за 2,5 роки. Це не кожна людина може це зробити, це однозначно. Цією людиною стала наша партнер в нашій компанії зараз, яка вже була лідером у іншій мережевій компанії російській.
І коли почалася в нас війна, то та компанія закрилася, і вона шукала, куди їй з її командою перейти. І от вона, проаналізувавши весь ринок, усі компанії, маркетинг-плани, продукцію, вибрала компанію «Нове життя». І саме вона за 2,5 роки забрала всю свою команду і перевела сюди. Це ще одна перевага мережевого бізнесу. Тому що якщо ви будете людиною, яка буде працювати на благо своєї команди, будете чесно, прозоро вести бізнес, то люди будуть іти за вами, яка б ситуація не сталася, з вами є люди. Бо, скажімо, компанія, ну, не дай Бог, ну, всяке буває, да? То може бути, а люди і ви залишаєтесь, і ви можете забрати все своє і піти. Як казав хто, Генрі Форд, можете забрати у мене усе, залиште зі мною мою команду, і я все знову створю по-новому. Тому такі переваги маркетинг-плану, якщо є питання, можете їх задати. Ні? Нема?
Дуже все зрозуміло.
Все добре.